Давайте коротко поговоримо про головне з презентації Apple. Буде дійсно коротко, бо там немає чого розповідати. І найголовніше, скільки воно реально коштуватиме, а не оті казкові ціни, які потім люди вважають за правду і дивуються, чого воно не коштує так. Нові Apple Watch Series дев'ять отримали новий процесор ес дев'ять, в якому набагато потужніший machine learning, і завдяки цьому Siri тепер буде працювати на самому годиннику, а не відправляти запити в хмару. А ще Siri почала працювати зі здоров'ям, і можна запитати, наприклад, скільки я спав минулої ночі, і отримати відповідь. Але підтримується тільки англійська та китайська мови. Завдяки новому Ultra Wideband тепер можна шукати свій iPhone, і чим ближче ви будете до нього підходити, тим сильніше буде відпрацьовувати Haptic Engine. Дисплей отримав підвищення яскравості до двох тисяч ніт, а при мінімальній яскравості він працює з яскравістю один ніт. А ось що прикольно, новий рух Double Tap. Треба рукою, на якій знаходиться Apple Watch, просто зробити два стискання пальцями, і тоді виконається головна активна дія на годиннику. Плей чи пауза, підняття чи завершення виклику, відкладення будильника, і це дуже погано, адже так хоч був шанс відкрити очі, щоб тиснути пальцем. Але спати, як і завжди, в них буде складнувато, адже вони пропрацюють all day, що в часових координатах Apple означає вісімнадцять годин. Про вартість поговоримо наприкінці. Apple Watch Ultra два отримали шалений дисплей, що має три тисячі ніт. Тепер можна підключати датчики велосипеду, які рахують усілякі різні показники. А у мене запитання, а раніше що не можна було? Працюють тридцять шість годин або сімдесят дві години в режимі ультразбереження заряду. Також половину презентації приділили своєму плану по зменшенню вуглецевого сліду до дві тисячі тридцятого року, і вже зараз Apple Watch його не мають, цього вуглецевого сліду. Все перероблене, зроблено на заводі, що живиться від сонячної енергії і так далі. А ще вони відмовились від шкіри повністю і замінили її новим текстильним варіантом, який назвали Fine Woven. І, до речі, зробили дуже прикольний ремінець від Nike, мені сподобався. Але від силікону, що в чохлах для телефону, що в ремінцях, відмовитись не змогли. Далі iPhone п'ятнадцять, процесор від чотирнадцять Pro, Super Retina X D R, дві тисячі ніт яскравості екрану на сонці і тисяча шістсот в звичайному піку. Вони отримали нові бічні грані, нові кольори та нову обробку корпусу. Основна камера також від чотирнадцять Pro, а ще додали можливість змінювати точку фокусу вже після зйомки в галереї. І мені здається, що така штука вже дуже-дуже-дуже давно була усюди. Так, портрети тепер будуть робитись автоматично, як тільки смартфон бачить людину в кадрі. Якщо вам не треба, потім в галереї приберете блюр. Те, чого Apple дуже не хотіла робити, але її змусили – ю ес бі сі. Так, нарешті Apple приєдналась до телефонів з єдиним стандартом. На ю ес бі сі перевели і AirPods, і EarPods, а також зробили адаптер з Lightning на ю ес бі сі за двадцять дев'ять баксів. Також, звісно ж, нові прошки. Корпус тепер зроблений з титану п'ятого класу, який має одне з найбільших співвідношень міцності до ваги, і завдяки цьому прошки стали найлегшими за увесь час їхнього існування. Перемикач режимів звуку замінили на програмовану кнопку, на якій можна повісити різні дії, і я не знаю, але зазвичай усі матюкались від додаткових кнопок. Дуже цікаво, що ж тепер ці люди скажуть про цю Amazing кнопку.
Процесор вкотре прокачали, але тепер це не А сімнадцять А, тепер це А сімнадцять Pro. В чому його Pro? По-перше, це перший у світі процесор, виготовлений за трьохнанометровим техпроцесом, завдяки чому він має аж дев'ятнадцять мільярдів транзисторів. Центральний процесор став на десять відсотків швидшим, нейронний модуль виконує тридцять п'ять трильйонів операцій в секунду, а ось що реально прокачали, так це графіку. шість ядер, фізична підтримка Ray Tracing, Metal еф ікс Upscaling. І завдяки всьому цьому спочатку намагалися здивувати появою нової The Division, яка і так вийде на усіх смартфонах, а потім реально здивували. Resident Evil Village, Resident Evil чотири, я так розумію, що ремейк, і Assassin's Creed Mirage, і Death Stranding вийдуть на iPhone п'ятнадцять Pro. Ото це було дуже неочікувано. І тепер я нарешті зрозумів, чому мене так насторожувала графіка та фізика в трейлерах нових асасінів. Судячи з усього, iPhone був головною платформою розробки, а консолі та П К так, отримують порти. Але якщо без жартів, то дійсно здивований. Ну і ю ес бі сі. І це було і очікувано, і неочікувано одночасно. Type-C, так, швидкий контролер, якого немає в звичайних п'ятнадцятках, передаватись на повній швидкості буде виключно з окремим кабелем, який треба купувати окремо. Але це не Thunderbolt. І навіть не ю ес бі чотири. Це ю ес бі три. Ао, ю ес бі три! десять гігабіт за секунду! І це ну дуже дивно. Не знаю, може чіп не здатен, може ще щось, але враховуючи те, які вони рекламують нові можливості камери для професіоналів, тут хочеться бачити більш швидкий інтерфейс, а не ю ес бі три. Щодо камери, основний сорокавосьмимегапіксельний сенсор покращили, зробили більшим, і Pro Max нарешті отримав телефотокамеру зі збільшенням п'ять ікс, тобто сто двадцять міліметрів еквіваленту фокусної відстані. Але там використовується не перископ, бо він значно збільшує потрібну товщину пристрою, а чотирипризмовий дизайн. Ну і сенсор новий з крутою стабілізацією. Про усіляке чотири ка шістдесят кадрів ProRes чи знімання одразу на Mac мало кому з вас цікаво, тож це пропустимо. А ще прошки можуть знімати spatial відео для майбутніх Vision Pro, що було дуже очікувано. Тепер стосовно цін. На презентації Apple завжди оголошуються ціни в безподатковому штаті США. Вони не є еквівалентом того, як це буде в євро в європейському регіоні. І цей рік не виключення, а дещо стало значно дорожчим. Тож, Apple Watch Series дев'ять від чотирьохсот п'ятдесяти до восьмисот євро з базовим гумовим ремінцем. Watch Ultra два дев'ятсот євро. Маленький iPhone п'ятнадцять від дев'ятсот п'ятдесят євро за сто двадцять вісім гігабайт до тисячі трьохсот тридцяти євро за п'ятсот дванадцять. iPhone п'ятнадцять Plus тисяча сто за молодшу модель і тисяча чотириста вісімдесят за старшу. п'ятнадцять Pro тисяча двісті за сто двадцять вісім і тисяча вісімсот тридцять за терабайт. А от Pro Max, уф, тисячу чотириста п'ятдесят євро за молодшу модель, але тепер молодша не сто двадцять вісім, а двісті п'ятдесят шість, і в топовій комплектації тисячу дев'ятсот п'ятдесят євро за версію на один терабайт. І погодьтесь, що тисяча чотириста п'ятдесят євро – це аж ніяк не тисяча двісті баксів з презентації. Підсумовуючи, можу сказати лише, що перша половина презентації була дуже, як то кажуть, boring, а от друга так, дуже потужно. Такий геймінг на смартфоні це дійсно вражає, хто б там що не казав і як би не ставився до Apple. Ну а що ви думаєте про нові продукти Apple, обов'язково пишіть в коментарі, не забувайте поставити свою вподобайку. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.